Виконаємо самостійну роботу. Чому дорівнює значення виразу 2х плюс 7 поділити на 3, якщо х дорівнює 0,4? Давайте замість х підставимо це значення. 2 помножимо на 0,4, додамо 7 і поділимо на 3. 2 помножити на 0,4 в нас вийде 0,8. 0,8 плюс 7 у нас вийде 7,8 і при діленні на 3. 7 цілих поділити на 3 це вийде по 2 цілих. І 1,8 поділити на 3 вийде 0,6. Тобто наш варіант Б. Переходимо до наступного. Знайдіть область визначення. Щоб знайти область визначення, ми з вами дивимося на знаменник і кажемо, що він у нас не дорівнює нулю. Х квадрат мінус 9 у нас не дорівнює нулю. Це наша формула х мінус 3 на х плюс 3, яка в нас не дорівнює знову ж таки нулю. Ми, щоб розв'язати цю систему, з вами знаємо, що або в першій дужці в нас буде відповідь, яка не дорівнює нулю, або в другій. Тобто х мінус 3 не дорівнює нулю, або х плюс 3 не дорівнює нулю. Переносимо мінус 3 в правий бік, у нас вийде х не дорівнює 3, або х не дорівнює мінус 3. Це наша відповідь. Тобто область визначення виразу у нас буде всі значення, крім трійки та мінус трійки. Тобто варіант А нам підходить повністю. Переходимо до третього. Бачимо з вами, що в нас вгорі є А, яке ми можемо винести за дужку. Тобто в нас вийде А мінус 2b. Далі внизу ми можемо винести з вами трійку за дужку, у нас вийде 2b мінус А. Бачимо, що в нас верх і низ дужечки подібні, але не однакові. Для того, щоб їх перемінити місцями, наприклад, внизу нам треба поміняти місцями 2b та а, у нас мінус, який знаходиться в дужках, він вийде наперед. Верх ми переписуємо без змін, а внизу у нас трійка буде множитись, поміняємо місцями а та 2b, буде а мінус 2b. Скорочуємо верх і низ, і в нас вийде мінус а поділити на 3. Варіант Б. Переходимо до наступного. Установіть відповідність між виразами після спрощення виразів. Тут нам треба зробити спільний знаменник. Спільний знаменник буде це помножити на а. В першому ми домножимо на а, в другому ми домножимо на с. Вийде 2а плюс 5c.
Тобто це наш варіант В. Переходимо до другого. Спільний знаменник у нас буде 7c, тобто він у нас вже є готовий. Треба вверх просто приписати 10а мінус 3а. 10а мінус 3а. 10а мінус 3а буде 7а. Поділити на 7c в нас вийде скорочення на сімку, тобто вийде а поділити на c. Варіант А. І останнє, давайте ми з вами його запишемо нижче. Ми бачимо, що в нас знаменник майже однаковий. Давайте ми перемістимо місцями а та 4. Тоді мінус оцей вилізе наперед. Перший дріб ми списуємо без жодних змін. Мінус вилазить наперед, верх в нас без змін буде, але внизу у нас 4 та а поміняються місцями 4 мінус а. Тепер однаковий знаменник у нас вже є, це 4 мінус а. Вгорі першого ми домножуємо на одиницю, тобто нічого не міняється. На друге ми множимо мінус 1 на вираз, тобто буде мінус 1 на а плюс 15. Якщо ми пам'ятаємо з вами, в такому випадку, якщо у нас мінус перед дужкою, то всередині дужок при розкритті міняється знак. 3а плюс 7 переписуємо. Далі буде мінус а, і замість плюса буде мінус 15. Отже, що в нас вийде? 3а мінус а вийде 2а, плюс 7 мінус 15. Це в нас вийде мінус 8. 4 мінус а. Також ми з вами можемо вгорі винести двійку за дужку, у нас вийде а мінус 4. Бачимо, що внизу, в принципі, схоже до цього попереднього. Давайте поміняємо місцями вгорі а та 4, мінус вилізе наперед. Вийде двійка, перемножити на 4 мінус а і поділити на 4 мінус а. Скорочуємо 4 мінус а, і в нас виходить мінус 2. Варіант Б. Наступне завдання. Спростіть вираз. Що в нас тут вийде? Давайте ми з вами продовжимо дорівнює. Бачимо внизу, тут, воно розкриється за формулою 5 мінус а на 5 плюс а, тобто а мінус b на а плюс b. Бачимо, що у нас, в принципі, майже схожі внизу є, але, можливо, ми поміняємо з вами місцями зараз а квадрат та 25. Тобто, перші два ми списуємо без змін, а другий дріб, саме знаменник, ми міняємо місцями а квадрат та 25. Мінус у нас вилізе наперед, тобто буде мінус. Вгорі нічого не змінюється, а внизу міняється місцями а квадрат та 25. Тепер ми з вами запишемо таке. Перші два знову без змін. В третьому дробі у нас буде внизу розписуватися як а мінус 5 на а плюс 5.
Тепер ми з вами зробимо спільний знаменник. Спільний знаменник – це їхня така суміш. Ми з вами бачимо, що третій дріб має таку суміш. А мінус 5 є в першому і третьому, а плюс 5 є в другому та третьому. Тобто ми зробимо всюди а мінус 5 на а плюс 5. На що ми домножимо в першому? В першому у нас є а мінус 5, а має вийти а мінус 5 на а плюс 5. Не вистачає другої дужки. В другому дробі у нас є з плюсом, тобто не вистачає з мінусом. В третьому дробі в нас повністю дужка вся повторюється дві штуки, тобто ми домножуємо на одиницю. Тепер 2а множимо на вираз, мінус 5 множимо на вираз і мінус 1 множимо на 2а квадрат, тобто буде мінус 2а квадрат. Тепер розкриваємо повністю дужки. 2а помножити на а буде 2а квадрат, 2а помножити на плюс 5 вийде плюс 10а, мінус 5 помножити на а буде мінус 5а, мінус 5 помножити на мінус 5 вийде плюс 25, і мінус 2а квадрат переписуємо. Внизу в нас без змін залишиться. Тепер дивимося вгору, що у нас може скоротитись. 2а квадрат мінус 2а квадрат скоротиться, 10а мінус 5а це вийде в нас 5а. І давайте з вами спочатку запишемо 5а, далі плюс 25. Низ ми переписуємо без змін. Вгорі ми бачимо, що у нас є п'ятірка і 25, тобто ми можемо 5 винести за дужку, вийде а плюс 5. Низ переписуємо без змін. Скорочуємо а плюс 5, і у нас вийде 5 поділити на а мінус 5. Це наша відповідь. Знайдіть значення виразу, якщо а дорівнює мінус 4,5. Щоб це вирішити, давайте спочатку перепишемо цей вираз і будемо робити зараз спільний знаменник. Бачимо, що внизу а квадрат мінус 16. Ну, давайте зробимо саме його в знаменнику всюди, бо а можна записати як а поділити на 1. Тобто в нас є одиниця і оцей другий знаменник. Другий знаменник буде в нас головнішим, бо при множенні на 1 вийде те саме. Тобто загальний знаменник спільний в нас буде а квадрат мінус 16. В першому в нас є тільки одиниця, тобто треба повністю брати а квадрат мінус 16. А в другому, ми пам'ятаємо, що у нас мінус перед цим дробом, в нас не вистачає, в принципі, нічого не вистачає. Тобто ми можемо помножити на одиничку. Тут перепишемо собі а перемножити на вираз, мінус 1 перемножити на вираз. Тепер розкриємо повністю дужки. А на а квадрат вийде а в третій степені, а на мінус 16, мінус 16а, мінус 1 на а куб, мінус а в кубі, мінус 1 на мінус 15а вийде плюс 15а, Мінус 1 на мінус 4 вийде плюс 4. Низ ми перепишемо, можемо розписати, що це а мінус 4 на а плюс 4. Це знов наша улюблена формула. Що в нас вийде далі? А куб мінус а куб скоротиться, мінус 16 плюс 15 це вийде в нас мінус а плюс 4. Тепер ми з вами, в принципі, вгорі можемо винести мінус за дужку. Тобто в нас всередині дужок будуть поміняні знаки. Замість мінус а буде а, замість плюс 4 буде мінус 4. І ми з вами зараз чітко побачимо, що ми з вами скоротимо верх та низ однакову дужку. І в нас залишиться мінус. Вгорі нічого не залишилось, значить у нас там буде одиниця на а плюс 4. І тепер підставимо, якщо а дорівнює мінус 4,5, тобто буде мінус 1 поділити на мінус 4,5 плюс 4. Вийде мінус 1 поділити на мінус 0,5, мінус на мінус дає знак плюс, 1 поділити на 0,5, це в нас вийде 2. Плюс 2. Це наша відповідь. Подайте вираз у вигляді суми цілого та дробового виразів. Давайте перепишемо повністю наш вираз. І давайте зараз кожен з одночленів розпишемо окремо. N квадрат поділити на n, мінус 7n поділити на n, плюс 4 поділити на n. Тепер будемо скорочувати. Квадрат та повністю n, у нас вийде просто n вгорі, мінус n скорочуємо, вийде тільки 7, плюс 4 поділити на n. Тобто в нас є цілий вираз та дробовий вираз. Ми виконали наше завдання. Відомо, що є в нас якийсь вираз, знайдіть значення виразу іншого. Давайте ми з вами запишемо, що x мінус 3y поділити на y – це 12. І так само зробимо таку саму дію, як в попередньому завданні, тобто кожен окремо поділимо. Х поділити на y мінус 3y поділити на y дорівнює 12. Тепер давайте ми скоротимо y та y, тобто вийде в нас тільки трійка х поділити на y мінус 3 дорівнює 12. Давайте оцю мінус 3 перенесемо в правий бік. Що в нас вийде? Х на y дорівнює 12 плюс 3, тобто вийде в нас 15. Х на y дорівнює 15. Тепер глянемо на значення виразу в нас вже іншого типу. 2х плюс y на y. Що ми можемо тут зробити? Можемо так само окремо розписати. 2х поділити на y Плюс y поділити на y. Оце 2х поділити на y ми можемо записати як 2, 2 цілих, х поділити на y, плюс y та y скоротимо, у нас вийде одиниця вгорі та одиниця внизу. Тобто вийде 1 поділити на 1 буде 1. І ми вже раніше знайшли, що х на y це 15. Тобто 2 помножити на 15 плюс 1. Вийде в нас 30 плюс 1 – 31. Що й треба було нам знайти. Всім дякую за перегляд і до зустрічі!